Сьогодні в стінах Кременчуцької міської ради відбулась сесія, на якій депутати та міський голова Віталій Малецький ухвалили важливі рішення, що стосуються забезпечення життєдіяльності міста. Перш ніж перейти до переліку питань, вони привітали бійців комунального фронту, які нещодавно повернулися з Херсону. Це працівники теплоенерго, які протягом двох тижнів допомагали мирним херсонцям відновлювати свої будинки внаслідок терористичних дій ворога.
Ми хочемо від імені нашої громади, від всіх кременчужан, від імені тих людей, які дякували вам також в Херсоні, від керівництва Херсону, подякувати вам за вашу роботу, складну, але вкрай потрібну. І сьогодні ми хочемо наших героїв нагородити почесними грамотами виконкому.
Особливу увагу на сесії приділили сфері освіти. Депутати Кременчуцької міської ради ухвалили рішення про відновлення роботи дошкільних закладів номер шістдесят один та шістдесят чотири, а також початку роботи дитсадку номер тринадцять на базі Кременчуцької гімназії номер двадцять три. Крім цього, депутатка Лариса Гориславець виступила із двома депутатськими запитами, які пов'язані з організацією освітнього процесу. Один із них спрямований на підвищення рівня поінформованості серед батьків та педагогів.
І звертаюся до міського голови, до заступниці профільної пані Ольги Усанової, до керівника департаменту освіти, для того, щоб ви спільно за допомогою е, комунальної телерадіокомпанії, департаменту інформаційних комунікацій провели це єдине інформування про те, чи можна забирати дитину з укриття, чи не можна, там, які правила, що мати, тому що е, дуже багато різних е, зараз дискусій навколо того, що треба робити, що не треба, що виправдано, а що не виправдано.
Крім питань про освіту, депутати Кременчуцької міської ради також ухвалили низку рішень в галузі землекористування, фінансування та роботи комунальних підприємств. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.